Пежо Експерт 2000 року. Він же Сітроен джампі. Він же Фіат Скудо. На його базі зроблена Lancia Zeta. На його базі зроблена Peugeot 806. І на її базі зроблена Сітроен Evasion. Оцинковані кузова. Великий плюс, як для старих машин. Нереально великий плюс. Тобто є м'ятини, є царапини. Правда, на цій машині рідна краска, десь 80% її. Видно чітко заводську оцинковку. Машини ці фактично не гниють. Якщо в них не було там темного ДТПшного прошлого, з кусків не було складено і не проводився неякісний кузовний ремонт. У них гама моторів. Є мотори DV8, є мотори HUD9 і мотори 2.0 HDI і є 2.0 бензинові. 2.0 HDI є 8-клапанні, є 16-клапанні. З простоти надійності, ну, самий простий, самий надійний це 1.9 DV8. Але він слабенький, бо він без турбіни. Ну, він дуже надійний, там 700 тисяч вони спокійно наїжджають без проблем. Далі там або капіталка, або мотор міняється. Приблизний ресурс моторів на цих машинах, це зі слів мотористів, зі слів багатьох спеціалістів. Далі. Великий багажний відсік. Багажний відсік 4 кубічні метра. Це для версії короткої. Це коротка версія. Об'єм багажника 4 кубічних метра. Грузопідйомність 880 кг. В машину поміщається, ну, все, що завгодно, тобто для будівництва це є непоганою машиною для господарства, для такого. Ну, навіть для сім'ї непогана машина, якщо кладеться додатковий ряд сидінь, або ще два ряди сидінь, є шестимісні версії, п'ятимісні, дев'ятимісні.
Якщо вибирати таку машину для покупки, непогана машина. Трішки вона є недооціненою по Україні. По надійності вона, по кузову вона краща, ніж Віто. На порядок краще, відсутня корозія, як 20-річної машини. Зі слабих місць в цих машинах це трос зчеплення. Ну, він періодично рветься, його деколи треба міняти. Деколи розтягуються тросики куліси. Тросики куліси передач, коробки передач. Ну, а так, інші недостатки відсутні в даній машині. По комфорту вона комфортна. Ходова ззаду балка на пружинах. Передня ходова стійки. По складності ходова на рівні ВАЗ-2109. Шарові йдуть нерозборні, тобто вони йдуть з рычагами в комплекті. Тут або знімати шарову, знімати рычаг і давати на реставрацію шарову, або міняти рычаг в зборі. 1900 гривень хороший рычаг стоїть на неї, якщо я правильно пам'ятаю. По вартості обслуговування, ну, з ВАЗ-2109 плюс-мінус. По надійності, ну, відносно надійна машина. Досить надійна машина. У мене вона третій рік. Головне при покупці дивитися стан машини. Ну, тобто брати не викатану, не вбиту. Тобто там на пробіг можна взагалі не дивитися, оскільки, я думаю, на цих всіх машинах реальний пробіг може і в півмільйона, може і мільйон, може навіть вже і 700 тисяч. Дивитися стан мотора, стан ходової, стан кузова. Інші параметри. Головне, щоб не була машина після тотала. Там стойки, щоб були цілі.